Продовжуємо розкривати скандальну аферу з ліками для малозабезпечених. В столиці багато років працює комунальна мережа аптек «Фармація», яка створена з великою місією здешевити ліки для нужденних. Але, як показують наші розслідування, цю місію всі очільники київської адміністрації бачать по-іншому. А саме в тому, щоб витягти з кишень пенсіонерів та бюджетників якнайбільше грошей.
Світлана – педагог. Звикла багато працювати і одного разу просто не звернула уваги на дискомфорт у правому боці.
Я заметила, что у меня немеет рука и нога.
У лікарні заспокоїли, нічого страшного.
А в четверг меня с работы забрали с инсультом.
Потім були мандрівки по лікарнях, де вона намагалася подолати наслідки хвороби. Одна рука в жінки не працює.
Пенсия у меня тысяча сто семнадцать гривен. И добавили пятьдесят гривен за болезнь всего. А на лекарства уходит тысяча гривен.
Скажите, а в какой аптеке покупаете?
Обычно в нашей здесь возле дома аптека.
Фармация?
Нет, не знаю, как называется.
Світлана купує ліки у комерційній аптеці. Я раджу їй купувати їх у комунальній мережі аптек «Фармація». Там величезні знижки за карткою киянина. Микола Поворозник – чиновник Київської мерії, який курує ту саму мережу аптек «Фармація». Працює в мерії вже п'ятнадцять років, не замішаний у жодному корупційному скандалі. Єдиний прокол – цією весною на його фото у Фейсбуці журналісти розгледили годинник за вісім тисяч доларів. Згідно декларації, саме стільки він отримує заробітної плати за рік.
Ваш годинник, ви зараз його носите?
Я, в мене він є цей годинник, да.
А можете показати?
Ні, я на, на сьогоднішній день без годинника не, не завжди.
Та ми говоримо про те, який коштує вісім тисяч доларів.
Ні, в мене немає годинників, які коштують вісім тисяч доларів.
Я показую Миколі Юрійовичу фото годинника та його ціну.
Я вам скажу так, це біжутерія, якщо вас це задовольнить.
А дійсно, як чиновнику в мерії заробити цілих вісім тисяч доларів? Та ж сама фармація, мережа аптек для бідних. Там за карткою киянина купують ліки всі пенсіонери Києва. Щоправда, Дорогая фармация или дешевая?
Дорогая.
Дорогая?
Дорогая.
Коммунальная, в принципе, аптека должна быть, наоборот, для пенсионеров дешевая.
Ничего нет дешевое. В других аптеках почти так же с, без скидки.
Отже, ми скупилися в ка пе «Фармація» на дев'ятсот тридцять дві гривні тринадцять копійок. Сподіваюся, це була найдешевша пропозиція в цьому місті. Про всяк випадок для чистоти сумління ідемо з цим чеком у комерційну аптеку, що має репутацію недорогої. Вот по этому чеку, если вот нам нужно то, что здесь, если примерно посчитаете нам, если видите.
А сума?
восемьсот девяносто одна восемьдесят шесть.
Ну, даже дешевле. Это у вас скидки какие-то, да?
Ну, у нас вообще самая дешевая аптека считается.
Ми приголомшені, адже у ка пе «Фармація» Людмила та Олексій із шаленими знижками купили дорожче, ніж тут. Чому так, запитали ми керівника фармації Руслана Світлого. Чиновник заперечує високі ціни у своїй мережі. Каже, по закону багато не накрутиш.
Э, Цена на препараты регулируемая и регулирует э, наценку от входящей цены закупочной плюс двадцать пять процентов на большинство позиций, которые вы видите в аптечной сети.
Але чому ж у комерсантів на двадцять-тридцять відсотків дешевше? Може, доктор фармацевтичних наук знає?
двадцять п'ять відсотків дозволено, то двадцять п'ять відсотків і націнюється. Проте, в залежності від об'єму продажів лікарських засобів, закупівлі, вірніше, у оптовика, можна отримати якусь знижку, чи десять відсотків, чи двадцять відсотків, іноді навіть тридцять відсотків.
А яку знижку отримує фармація? Мережа велика? Більше ста аптек? Які скидки вам дають ваші поставщики?
Скидки, вари-, они небольшие. Э, два, три, четыре процента, пять процентов – это сумасшедшая скидка на аптечном рынке.
Невже пан Світлий не знає, що можна вимагати знижку і двадцять, і тридцять відсотків, і реально її отримати?
Найчастіше, якщо компанія, державних зараз нема, комунальна, рішення це приймає керівник. І е, часто іншим способом отримують е, оцей додатковий прибуток. Тобто не зниженням ціни, а, е, скажімо, якимись винагородами. Ну, відкати зараз так вони називаються.
Відкатами.
Можливо.
Невже фармація таки отримує свою знижку, але у якомусь неформальному вигляді? Зараз я буду робити те, чого ніколи до цього в житті не робив. Домовлятися про постачання ліків до аптеки. Я передивився документи фармації за жовтень та знайшов там медикаменти, які мережа купувала у досить великих об'ємах. Як, наприклад, чотири тисячі пляшок реосорбілакта, придбаного у компанії Юрія Фарм по п'ятдесят гривень дев'яносто сім копійок. Саме у цю компанію я і дзвоню. Цікавить реосорбілакт, будь ласка, двісті мілілітрів.
По предоплаті у нас стоїть сорок чотири шістдесят шість.
А якщо під реалізацію на тридцять днів, якщо домовимося?
сорок вісім п'ятдесят чотири.
Приблизно можу я розраховувати на якусь знижку? Якщо чотири тисячі, мені здається, це досить серйозно.
Ну, такі варіанти по поводу зниження ціни возможен.
Відсотків десять дасте?
Ну, десять, наверное, ні.
Відсотків п'ять, я так розумію, буде, да? Мені просто треба для себе зрозуміти.
Ну,
Отже, ка пе «Фармація» придбала чотири тисячі пляшок реосорбілакта за ціною майже п'ятдесят одна гривня пляшка. Я за п'ять хвилин домовився купити таку ж саму партію за сорок шість гривень пляшка. Або на дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять вісім гривень дешевше.
У мене є підозра, що все ж, все ж таки пан Світлий знає, що можна отримати е, знижку двадцять-тридцять відсотків. У мене навіть є підозра, що він її отримує, але отримує її готівкою. І ділиться цією готівкою зі своїм керівництвом. От я от, чесно скажу, у мене така думка.
Ви мені дивитеся в очі от зараз, коли ви говорите, ви реагуєте на, на, на те, як я реагую на вас. Я можу тільки посміхнутися, більше нічого. Це я вам чесно скажу. Е, це виключно припущення ваше.
Отже, купує фармація недешево. А цікаво таки, скільки накручує. Ідемо в аптеку і купуємо.
Нейровітан тридцять таблеток. сто дев'яносто одна.
Нейровітан, роздрібна ціна сто дев'яносто одна гривня. Купила його фармація за сто двадцять три гривні. Накрутка п'ятдесят два відсотки. Аспаркам у роздрібі п'ятнадцять гривень. Закуплений за дев'ять тридцять одну. Накрутка п'ятдесят сім відсотків. Нафтизин продається в аптеці за дванадцять гривень сімдесят копійок. Закуплений за шість тридцять одну. Накрутка дев'яносто вісім відсотків.
Регулирует э, наценку от входящей цены закупочной плюс двадцать пять процентов.
Отже, націнки у аптеці для бідних, як для багатих.
Вы купили что-то там в аптеке? Ні.
Ні. Мабуть, це добре, що Світлана не купує у фармації. Може, таки щось зекономить, попри щиру турботу про неї київської влади.